Доброго <clears throat> дня, діти! Сьогодні ми переходимо до вивчення геометричних фігур. І сьогодні ми познайомимося з відрізком, одиницями вимірювання довжини відрізка, як побудувати відрізок і які відрізки називаються рівними. Взагалі, щодо уявлень про точку та пряму. Ці два поняття є невизначеними в геометрії, яка є частиною математики. Якщо добре загостреним олівцем торкнутися до аркушу паперу, то залишиться слід, який дає уявлення про точку. Точка – це найпростіша геометрична фігура. Будь-яка геометрична фігура складається з точок. За допомогою лінійки ви вже вмієте проводити прямі лінії. Пряма – це ідеально рівна і нескінченна в обидві сторони фігура. Вона так само складається з точок. І ще пряма не має ні початку, ні кінця. Перейдемо до поняття відрізків, кінців відрізка та його позначення. Позначимо точки М і N. Їх можна сполучити по-різному. Як нам провести найкоротшу лінію? Звичайно, легше всього зробити це за допомогою лінійки. Отриману лінію разом з точками М і N називають відрізком МН. Точки М і N називають кінцями відрізка. Відрізок можна позначити як МН, так і НМ. Тобто порядок літер в позначенні відрізка особливого значення не має. Будь-які дві точки можна сполучити лише одним відрізком. Тобто через дві точки не можна провести два відрізки. Ну і ось так, якщо подивитися на прямі, то точка позначається великою латинською літерою. Відрізок позначається двома латинськими літерами. Промінь теж і пряма. Переходимо до довжини відрізка. Виміряти відрізок сумірний з деяким відрізком, який прийнято за одиницю довжини, значить дізнатися, скільки разів в ньому міститься ця одиниця, або будь-яка частина її. Число, яке ми одержуємо в результаті вимірювання, називається довжиною відрізка.
Таким чином, довжиною відрізка, сумірного з одиницею довжини, називається число, на яке треба помножити одиницю довжини, щоб отримати даний відрізок. Ви вже знаєте про одиниці вимірювання довжини та співвідношення між ними. 1 сантиметр – це 10 міліметрів. В одному дециметрі 10 сантиметрів. 1 метр складається з 10 дециметрів або 100 сантиметрів. І 1 кілометр – це є 1000 метрів. Для вимірювання довжини відрізка його порівнюють з вибраною одиницею довжини. Тепер які відрізки називаються рівними? Відрізки між собою будуть рівними, якщо рівні їх довжини. Якщо ми виміряємо довжину відрізка АБ і відрізка СД, і ці довжини співпадуть, тоді ці відрізки будуть рівними. Також такі відрізки ми можемо отримати накладанням відрізків один на один. Наприклад, АБ дорівнює 8 см і СД дорівнює 8 см. Тож відрізки АБ і СД між собою рівні. Записують це через знак дорівнює АБ дорівнює СД. Якщо КЛ 8 см 3 мм, а МН 8 см, то кажуть, що відрізок КЛ довший за відрізок МН. Або відрізок МН коротший за відрізок КЛ. І записують це за допомогою знаків більше або менше. Кожен відрізок можна поділити на частини. Наприклад, візьмемо відрізок АБ 15 см і АС 9 см. Відкладемо їх на одній прямій. Тоді відрізок БС буде складатися з суми двох відрізків АБ і АС. Наприклад, якщо БС равно у нашій задачі 15, а АС 9, то БС дорівнює 15 плюс 9 або 24. Якщо відомо загальну довжину відрізка, то можна знайти одну з його частин. Наприклад, якщо загальна довжина відрізка 15, а частина відрізка 9 см, то ми можемо знайти і іншу частину відрізка, віднявши від загального відрізка ту частину, яка в нас є.
Переходимо до розв'язування задач. Запишіть в зошиті число і класна робота. І задача номер 1. Побудувати відрізки А, Б, С, Д і Е, Ф, якщо АБ дорівнює 5 см 2 мм, СД дорівнює 6 см і ЕФ дорівнює 4 см 8 мм. Я буду вважати, що в мене одна клітинка – це 5 мм. І тоді будуємо відрізок АБ. 5 см. Раз, два, три і 2 мм. Ось так. Позначається він АБ. Далі відрізок СД. І відрізок обов'язково має кінці відрізка. Далі СД і ЕФ. Ось такі відрізки мають бути у вас в зошиті. Номер 619. Накресли відрізок АБ, познач на ньому точку М. Виміряй відрізки і перевір, чи справджується рівність. Ми беремо, малюємо будь-який відрізок. І цей відрізок АБ. Позначаємо на ньому точку М. Тепер за допомогою лінійки вам потрібно виміряти відрізки.
Виміряємо відрізки. АМ в мене 4 см 5 мм, МБ 7 см і АБ 11 см 5 мм. Перевіримо, чи справджується рівність АБ дорівнює АМ плюс МБ. Підставляємо. Отримаємо, що 11 см 5 мм дорівнює 11 см 5 мм. Тобто рівність вірна. Переходимо до номеру 629. Точка К належить відрізку СД. Обчисли довжину відрізка СД, якщо СК дорівнює <clears throat> 18. У нас СК дорівнює 18 см, а КД дорівнює 8 см. А знайти нам треба відрізок СД. Ми його будемо шукати. Оскільки СД в нас найбільший відрізок, то СД дорівнює СК плюс КД. Це видно з малюнка. Тоді СД дорівнює 18 плюс 8. Це дорівнює 26 сантиметрів. В другому випадку нам треба знайти КД. СД у нас є 30 сантиметрів і ЦК 23 сантиметри. А знайти треба КД. КД у нас це менший відрізок. Для того, щоб знайти частину великого відрізка КД, треба від відрізка СД відняти відрізок ЦК.
Наступний номер 631. На малюнку PL дорівнює 56 см. PE у 4 рази коротший від PL. Знайди довжину відрізка EL. Ми бачимо, що у нас даний весь відрізок оцей. Він 56 см. А відрізок PE в 4 рази коротший за PL. Тобто, щоб знайти PL, треба щоб знайти PE, треба PL поділити на 4. PE це буде PL поділити на 4. Тобто це буде 56 поділити на 4. І це буде 14 сантиметрів. Ну, а тоді для того, щоб знайти ЕЛ, ми маємо від великого відрізка PL відняти частину PE. Тобто 56 мінус 14. І отримаємо 42 сантиметри. Номер 636. Точка К належить до відрізку МН. МН дорівнює 27 см. Знайди довжину відрізків МК і КН, якщо відрізок КН удвічі довший за відрізок МК. Розв'яжемо цю задачу за допомогою рівняння, оскільки довжини відрізків МК і КН нам невідомі. Позначимо менший відрізок МК за х. Тоді КН вдвічі довший, тобто 2х сантиметри. Запишемо рівність яку ми з вами вивчили на сьогоднішньому уроці. Сума частин відрізків МК плюс КН дорівнює цілому відрізку МН. Підставимо тепер замість МК х, замість КН 2х, це дорівнює 27. Х плюс 2х буде 3х. Тоді х дорівнює 27 поділити на 3. Х дорівнює 9. За х ми позначали відрізок МК. Отже, МК дорівнює 9 см. А КН це 2х, тобто 2 помножити на 9 або 18 сантиметрів. Наступна задача. Відомо, що АК дорівнює 32 см, ТФ дорівнює 9 см, ФК дорівнює 9 см. Знайдіть від довжини відрізків АТ і АФ. Ми можемо з вами записати, що АК, тобто самий великий відрізок, дорівнює сумі його частин АТ плюс ТФ плюс ФК. Давайте підставимо в цю рівність, що в нас є. АК 32, АТ ми не знаємо, нам його треба знайти. ТФ 9, ФК 9. Будемо мати АТ плюс 18 дорівнює 32. АТ – це невідомий доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. 32 мінус 18 буде 14. Тепер для того, щоб знайти АФ, ми маємо додати АТ і ТФ. АТ ми знайшли, це 14 см, ТФ нам дано за умовою 9. 14 плюс 9 буде 23 см.
Домашнє завдання у вас буде в підручнику на сторінках 94-99 вивчити означення і правила, пов'язані з відрізком, а також зробити вправу номер 628 і 632. На цьому це все. Дякую за увагу. Бережіть себе. Якщо вам сподобався урок, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі. До побачення, до нових зустрічей!